Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері Quant R P. Починаю для вас дуже цікаву рубрику, як я йду по Battle Pass до сотого рівня. Всім приємного перегляду. Сьогодні розберемо нагороди, які я забирав, які зливав експу, скільки я в середньому заробив і що взагалі я звідти забрав. Так, Battle Pass у нас почався шостого грудня, зараз сімнадцяте, одинадцять днів я його викачував і має двадцять дев'ятий рівень. Перейдемо до того, зараз вам покажу, що я забрав, що продав, і все розберемо до двадцять дев'ятого рівня. Анімація була в госку, жетони в госку, мелорінги забрав. Е, чисто для себе, думав на рандом, що випаде, то просто поставлю для новорічного настрою. В госку, всі татухи в госку, ваучери забирав, крутив, бронік забрав, випав коричневий, бургери коло в госку, зброю забрав, випала ем ка два, карабін, е, солодкі свята, якщо я не помиляюсь, зараз вам покажу її. Забрав. Ваучер забрав, кошти забираю, решту все зливаю в госку. Ксенони буду забирати тільки червоні, як я казав. Татуха ця б'ється на шию, не забирав, тому що в мене Black Work. Жетони в госку, анімація в госку, зброю забирав, випадав якийсь кал, який не потрібен мені. Типу, зброя, з якої я не стріляюсь, тому в госку. Диски теж зливались у госку. Буду забирати тільки ті, які малюються, і неонки. Кошти забрав, решту всі мелорінги, голдвіпки, жетони, сабвуфери, це все у госку. Кофту злив у госку, побачив, як вона виглядає, не сподобалось. Рація, бінокль, вейп, машинка для стрижки, сабвуфер теж пішов у госку. Тож ксенон пішов теж у госку, бо не випав червоний, жетон у госку. Цю кофту я забрав в білому кольорі, зараз її покажу. Стеч також забрав, продав за сто тридцять тисяч. Жетони пішли у госку, металошукач у госку, сокира у госку, прапор у госку. Це також пішло у госку, вейп пішов у госку, штани забрав в чорному кольорі, дуже подобається, як вони виглядають, зараз покажу. Зброя також пішла у госку, бо випало тим, то, що мені не потрібно. Жетони, кальян, вугілля, табак, все пішло у госку. Тут так само, татуху навіть не забирав, не подобається. Фішки забрав для казіно. До речі, поклав п'ятсот фішок на чорне, виграв, і потім олином поставив на другий сектор і забрав триста ка. Картки зі зброєю забрав, також випало то, що не потрібно, штани злив у госку, машину забрав. Машина, до речі, на вигляд дуже імбово виглядає, але побачивши їх уже дуже багато на Оликсі, тому просто злив госку за один і п'ять ляма. Анімацію злив у госку, жетони злив, акумулятори, все злив. Ця татуха б'ється на лице, кому потрібно, за двадцять другий рівень. Також злив у госку, бо мені не подобаються татухи на лиці.
Ці тапочки також, чи черевики, чи що це, злив у госку також. Тому що з минулого зимового Battle Pass давали подібні, я зараз їх теж покажу. Ваучер забрав, жетони злив, бумбокс злив, картку злив, жетон злив, ваучер забрав. Кросівки також забрав, також зараз теж покажу, як вони виглядають. Сабвуфер злив, жетони, бінти, мелорінги, анімації також злив. Диски зараз покажу, які випали, забрав. Ну, не в інвентарі у мене. Стейдж перший також в інвентарі. Це все злито в госку. Шапку хотів забрати, але нема нормального кольору, тому не забрав. Інвентарі у мене ось такі диски. Мені дуже подобається. Планую забрати Audi шістдесятого рівня і поставити їх на них, якщо не продам. Стейдж то саме заберу, продам, або злию просто в експу, бо мені він не потрібен. Далі показую, що випало з броні. Випав мені коричневий, сірий я купив за дев'ятсот п'ятдесят тисяч, хай стоїть, з надією на те, що в майбутньому він стане дорожче. Так, карабін ем ка два ось така мені випала, також забрав. Решту нічого не забирав, все як було, так стоїть. Так, хочу показати ще вам сет. Так, це хеллоуінський, Вінтер, також Вінтер. Кросівки мене отак виглядає біла кофта. Так виглядають штани в чорному кольорі, дуже похожі на штани Black. І ось так виглядають кросівки. Сетик доволі непоганий вийшов, мені сподобалось, тому забрав. До речі, замітив, що в мене було цікаве завдання, я думаю, воно вам часто прокається заробити, працюючи на роботах сто три тисячі, або там сто п'ять, сто сім, сто тринадцять тисяч. Якщо ви не маєте віртів і ви тільки почали грати, рекомендую їхати на інкасатор і там це викачувати. Якщо ж ви маєте вірти, то робіть як я, беріть механіка, беріть друзів з сім'ї і просто лагодіть їх по п'ять тисяч, заправляйте по п'ять тисяч і так швидко його будете виконувати. Ось такий відосик вийшов. Давайте запитання по Battle Pass, питання по завданнях, давайте будемо одне одному допомагати в коментарях. Також до двадцять дев'ятого рівня я заробив поки тільки два ляма, але хочу нагадати, що я майже нічого не забирав, а все майже зливав в експу. Всім дякую, зустрічаємося в наступному відосі.